Мед для мами. Зайчик стояв біля дверей і не знав, що робити. Його мама застудилася, і він хотів купити їй меду. Адже найкращі ліки від застуди – чай з медом. Хоч зайчик був ще зовсім маленький, але він знав, що відходити від свого дому не можна, бо ще, не дай Боже, заблукаєш або й загубишся. Так йому сказала мама. Але сьогодні в неї боліло горло, і зайчик дуже хотів їй помогти. А ти ж знаєш, як сильно люблять маленькі зайчики своїх мам. Тому він сміливо перейшов вулицю і опинився у великому місті.
Скажіть, будь ласка, де тут продають мед?
Запитав зайчик. Мед? Перепитав чийсь муркотливий голос. Іди прямо, а біля крамнички з квітами звернеш направо. Там буде фонтан. За фонтаном парк. Дійдеш до парку, а там спитаєш.
Дякую,
Сказав зайчик і пішов стиха, повторюючи.
Прямо направо, фонтан, парк.
Довгенько він блукав, доки дійшов до парку. Там продавали морозиво. Він спитав.
Вибачте, а де тут продають мед?
Так он же, навпроти. Перейдеш через пішохідний перехід і ти на місці. Але замість переходу зайчик побачив величезний ескаватор, багато робітників з лопатами, велику гору піску і якусь табличку з написом. Зайчик уже вмів трохи читати і прочитав по складах.
Дорожні роботи. Перехід за 100 метрів. Ого!
Зітхнув зайчик.
100 метрів. Так далеко.
Ні, це близенько, озвався хтось поруч. Зайчик озирнувся і побачив їхню сусідку, пані кенгуру, у якої на животі була величезна кишеня. Тобі куди? До морквяної крамнички? Спитала вона.
Ні, до медової.
Відповів зайчик. <laughs> Тоді залазь у мою кишеню, засміялася пані кенгуру. Зайчик так і зробив. А тепер міцно тримайся, вигукнула пані кенгуру, високо підстрибнула, і вони злетіли над дорогою. Внизу зачудовано махали лапами робітники, сигналили машини, а міліціонер свистів у свистульку й кричав.
Так не годиться, так не годиться. Дорогу не можна перестрибувати. Мадам, мадам, верніться.
Але пані кенгуру не могла вернутися, бо вона вже приземлилася біля самісінького входу в медову крамничку. Зайчик виліз із кишені, подякував і відчинив двері крамнички. Дзень-дзелень! Задзвонив дзвіночок на дверях.
Добрий день.
Привітався зайчик. Добрий день, зайчику. Усміхнулася з-за прилавка пані ведмедиця у рожевій сукні. Нам зранку привезли пречудове морквяне варення,
Ні, дякую. Я прийшов купити меду.
сказав зайчик.
Це для моєї мами. Вона застудилася.
О, звичайно, мед для мами. Який турботливий зайчик, похвалила його ведмедиця і налила повну баночку духмяного липового меду. Зайчик вийшов на вулицю і намірився йти додому. Він навіть замугикав пісеньку з улюбленої книжечки.
За їх зайчики і ведмеді люблять мед і все на меді. Жи-жи-жи. Чому це так? Скажи.
Ой.
Пісенька обірвалася, бо зайчик раптом зрозумів, що зовсім не знає дороги назад. Він бачив перед собою чужу вулицю і незнайомі будинки. Він побіг в один бік, у другий. Усе довкола закружляло. Вітрини, двері, лапи, крила. Зайчик з кимось зіткнувся, упав. А коли отямився, побачив, що сидить на пішохідній вулиці серед розсипаних яблук. Поруч сидів ведмедик і потирав лапою лоб.
Куди женеш?
Бурчав він.
Збив мене з лап. Ой, вибач, я загубився.
Сказав зайчик.
Як загубився? Ти що, не знаєш своєї адреси? Не знаю.
А як називається ваша вулиця?
Втрутився у розмову перехожий пан Фламінго.
Як називається?
Розгубився зайчик.
Ой, тато ж мені казав. На нашій вулиці є велика вежа з годинником. Навпроти мого вікна. Я придумав.
Раптом вигукнув ведмедик.
Ось мій будинок, бачиш? Він тут найвищий. Лізьмо на дах, звідти побачимо вежу з годинником і зрозуміємо, як іти до твого будинку.
Так вони й зробили. І сріблястий ліфт підняв їх на останній поверх. Звідти вони вилізли на дах, а тоді ще й на димар.
Ого! Як тут гарно!
Вигукнув зайчик. Перед їхніми очима було ціле місто. Червоні дахи, широка річка з човенцями й кораблями, а над усім цим заходило велике золотаве сонце.
Вежа! Моя вежа з годинником.
Вигукнув зайчик.
Он вона, бачиш? Тепер я знаю, як мені йти.
Коли вони спускалися ліфтом донизу, зайчик сказав.
Слухай, ведмедику, а приходь завтра до мене. На велику покатаємось.
Добре, сказав ведмедик.
Це я люблю. А ще я дуже люблю те, що в твоїй баноці. Завтра прийду. Тільки подзвони мені і скажи номер свого будинку і назву вулиці. А мій номер телефону дуже простий. 1, 2, 3, 4, 5.
Сказав ведмедик і помахав на прощання лапкою. Зайчик помахав йому у відповідь і весело пострибав додому. Він пробіг одну вулицю, другу, звернув праворуч, але вулиці так часто перепліталися, що дуже швидко зайчик знову збився з дороги. На дворі повечоріло й похолоднішало. Тіні оживали, а шурхоти лякали. Зайчик відчув, як йому під шубку заповзає страх. Він знову спробував затягти улюблену пісеньку, але вона геть не співалася. Замість пісеньки виходило то
Жи-жи,
то зизи, то
ой-ой.
Щоб не було так страшно, зайчик узяв у лапки прутик і пішов далі. Він зійшов до річки, вибіг на міст і побачив рибальський човен. У човні сидів пелікан. Зайчик вирішив спитати в нього дорогу і оперся на перила. І тут раптом, невідомо як, баночка з медом вислизнула йому з лапок і повільно, як у сні, почала падати у воду. Почулося бульк. І зайчикові на мить здалося, що разом з баночкою у воду булькнуло й його серденько.
Зайчикові очі наповнилися слізьми, і він міцно зажмурився, щоб не розплакатись. А коли знову глянув на воду, побачив перед собою пелікана з розкритим дзьобом, у якому виблискувала баночка з медом.
Ой,
Тільки й спромігся сказати зайчик.
як? Як ви це зробили?
Ей, це ще нічого, радісно мовив пелікан. Недавно у Дніпрі я спіймав от такенну щукенцію. Усміхнувся він і широко розвів крила. Тим часом вечір, наче темна вода, наливався у кожну вуличку, в кожну щілинку. По позолочених місяцем трамвайних рейках брела крихітна постать з баночкою меду. Неупевнено ляпали бруківкою маленькі лапки, і раз у раз чулося тихеньке.
Жи, жи, зи, зи. Ой, ой.
Раптом зайчик побачив трамвайну зупинку. Там стояв трамвай номер 5.
Ой, це ж наш трамвай. Він зупиняється біля нашого будинку.
Зрадів зайчик. Міцно затиснувши в лапках банку з медом, він заскочив у трамвай і сів на заднє сидіння. Лише тепер зайчик відчув, як стомилися його маленькі лапки. Двері зачинилися, і трамвайчик весело задзеленчав вечірнім містом. Зупинка вулиця Морквяна, оголосив трамвайчик.
Морквяна?
Не повірив своєму щастю зайчик.
Так це ж моя вулиця і моя зупинка. Я згадав.
Вигукнув він і вистрибнув у відчинені двері. А тим часом зайчикова мама збилася з ніг, шукаючи своє дитятко.
Зайчику, синочку, зайчику. Раз у раз вигукувала вона, але ніхто до неї не озивався. А зайчик, коли вистрибнув з трамвайчика, зразу її побачив. Він закричав:
Мамо! Мамо!
І кинувся до неї. Мама підхопила його на руки і міцно, міцно, міцно обняла. Де ж ти був? Де блукав? Мій маленький, мій найдорожчий заїньку. Усе повторювала вона.
Мамо, я ось, це тобі для горла.
І зайчик простяг мамі баночку з медом. Велике місто спало. Але на одній вулиці в одному будинку світилося віконце. І якщо добре придивитися, можна було побачити маленького зайчика та його маму. Вони сиділи на кухні, радісно про щось розмовляли і попивали чай з духмяним липовим медом. Кінець.